videos of alleged draft tortures are going viral in ukraine. but it's the excessive force used to detain them that people are criticizing too. we followed one such mobilization unit. they're called the tetsuka here. they're looking for potential draft tortures in the western city of lviv. most of the men they check are exempt from service. their reasons include essential jobs, three or more kids, or a sick relative. They show the officers proof on an app. So, we have done some 20 checks like this one already in the last couple of hours that looked pretty standard. The guy pulled out his phone, showed them the app, said he doesn't have to be mobilized. But in those last two hours, we've also come across two men who saw these uniformed officers and made a dash for it. It did seem like they didn't have the papers, but these officers were not able to verify that. We caught one of them on camera. Oh, Все, ну, приклад того, що людина втікає, самі бачите. От людина втікає. Ми не будемо здоганяти ту людину. Але дуже хотілося з ним поговорити. Більшості 90%, що він просто боїться мобілізації. Це мені дуже болить. Я в перші дні пішов захищати країну. Так не має бути. Ну як бігти? Якщо ми так останемо всі побіжемо. У нас просто всіх бі аскі офісер з баба до вайра відеосін алегієш форс. Азов джун твані тваринфайв. Овернайн художник офісер з вобінвестифузів повар віланс. They say the videos don't show the full picture, and that Russian disinformation campaigns deliberately amplify fear and criticism of the TCK mobilization units, as well as hostility towards the officers. It's illegal to track these units. But many social media channels do. Дуже багато це в Telegram постворювались груп, і там вони все сидять у ті люди, які не бажають служити, скажімо так, ну і плюс там там реально половина є російських ботів. Які там тільки під'юджують, о, давайте вбивати ТЦК, давайте вони не військові, давайте їхні сім'ї будемо різати. Таке реально повідомлення є. ТЦК офіс хавпін конфронте о івентакюринг чекс. Мене більше лякає те, що на що здатні люди зараз, от вони настільки бояться, що готові вбити людину. Він не готовий йти на війну, він готовий тут, в тилу, махати ножом, різати військовослужбовців, готовий вбити людину. Ну, These officers show us body cam footage of a confrontation the previous evening. Та Жіночка приходить молодого віку. От ви ти. От для мене зараз. Ти ворог на мене показує. Поліцію ви вороги. Тобто зараз на західній Україні в таких містах, де більший тишина. Вони всі говорять, їм головний ворог зараз ТЦК і поліція. І оце, і це, повірте, це так образливо чути постійно. the country's east. Air raid alerts and power cuts are rare here. And tourism around the festive season is booming. But many here think that that c's work is needed. Але вони сьогодні робити. Типу інакше ніяк. Просто це все треба зробити, поміняти ставлення людей до цього, щоб не було так страшно, були гарантії безпеки. Якщо це цика не буде виловлювати чоловік, ну мені шкода, звичайно. Тих чоловіків, яких виловлюють, це шкода. Але ну а хто має воювати? Ukraine does not share official figures on mobilization, but high casualty rates mean new soldiers are constantly needed. Of the 100 or so men these officers check every day, they say they find at most 10 to mobilize. The officers say they only target men who seem fit to serve, but have no patience for those they see as able bodied draft dodgers. Чому хтось має виконувати закон, а хтось вирішив собі його не виконувати. Він каже, я не громадянин, я людина. Ну, це, це, от Меніпуляти. я цю фразу чую, і в мене все, в мене очі червоніють, я не знаю, що з тим робити. Скажу таку страшну фразу, аж хочеться його зашкварки затянути на той фронт, щоб хоча б годину часу там побув, подивився на ті страждання людей і зрозумів, що ти сім'ї можеш і не побачити, а я думаю, він би після того такий фраз не говорив.